Доброго дня, малята! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвитку мовлення. Тема заняття – стани, властивості води і досліди з водою. Відгадайте загадку. Відома людям рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло вона тверда. Ви здогадались? Так, це вода. А де вам траплялася вода в природі? А де в повсякденному житті вам доводиться бачити воду? Коли вода буває рідиною? А якою стає вода за сильного морозу? І коли вода перетворюється на пару? В якому стані вода трапляється вам найчастіше? Коли вода зникає, стає невидимою? Чи можна у воді дірку вивертіти? Що влітку шумить, а взимку спить? А яку воду можна носити в решеті? Що у нас на дворі буває горою, а в хаті водою? <clears throat> Давайте будемо відповідати на всі ці питання. Як же утворилась вода? Перша версія. На початку наша планета була розплавленою вогняною кулею. Минуло багато років, і поверхня кулі охолола і затверділа. Так утворилася земна кора, але всередині кулі залишилася розжареною. Там весь час утворювалися гази й пари. Вони виходили на поверхню крізь щілини в землі. З часом над планетою зібралися пари так багато, що вона ніби ковдрою вкутала землю густими хмарами. Рясні дощі тоді йшли день у день, з року в рік, не одне тисячоліття, аж поки на поверхні захвилювалися моря і океани. А друга версія. Воду Земля одержала з космосу, і зараз до нас звідти надходить вода, правда, небагато. Але не забувайте, космічна вода утворилася одночасно з нашою планетою. Дуже давно, тоді ж вона й почала надходити на Землю. Але не по 1,5 тони в рік, як тепер, а значно більше. Колись, мабуть, на планеті був справжнісінький потоп. З води виглядали тільки вершини гір. Згодом вода увійшла в земні надра, а на поверхні лишилися моря та океани.
І третя версія. Колись земна куля була вдвічі меншою, ніж зараз. Не було тоді ані морів, ані океанів. Був на той час лише один континент – суходіл. З Європи, Азії чи Африки, щоб добратися в Америку, не треба було пливти на кораблі. І от майже 300 мільйонів років тому цей величезний континент тріснув у кількох місцях, і частини суші, теперішні материки, почали відділятися одна від одної. Тріщини поступово заповнила вода. Так і утворилися океани і моря. Давайте розглянемо воду та її властивості. Є три стани води. Властивості води: прозора, без смаку, без запаху, рідка. Вода не має форми. Водойми бувають з прісною водою – це озера, річки. І водойми з солоною водою – це море і океан. А як вода в житті людини? Як користуються люди? Людині треба вживати щодня близько 2 літрів води. Вода міститься в рослинах. А кому ж потрібна вода? Так, звичайно, людям, деревам, рослинам, грибочкам, тваринам, птахам. А хто живе в воді? Риби. А хто живе біля води? Птахи, ведмеді, моржі. Досліди з водою, малята, допоможуть нам переконатися, чи може вода перебувати в трьох станах. Уважно спостерігайте, а потім розкажіть всі властивості води, тому що вода буває рідиною, лід твердою і парою. Якщо візьмемо розчинення цукру у воді, цукор буде видно в воді? Ні. А якщо візьмемо лимонну кислоту і соду, частинки речовини у воді стають невидимими, і вода при цьому залишається прозорою. Ці речовини, як і цукор, розчинилися у воді, і вода набула смак тієї речовини, яка в ній розчинилася. Розчинення піску у воді. Якщо ми насипемо у воду пісок, то як ви гадаєте, що трапиться?
Частинки плавають у воді, роблячи каламутною, або осідають на дно. Ця речовина не розчиняється у воді. Кава і чай, також і пісок. Якось бабуся поставила на плиту чайник і пішла дов'язувати Ганусі шапочку, та й забула. А коли згадала про чайник, то в ньому вода залишилась тільки на самому дні. Куди ж поділася вода? Вірно, вона випаровувала. Ось так виглядає повітря у воді. Після дощу утворилася велика калюжа. Та пригріло літнє сонечко, і вода в калюжі зникла. Як ви гадаєте, куди поділася вода з калюжі? Вірно, вона випаровувалась. В воді, малята, розчиняється і повітря. Ним дихають тварини, що живуть в водоймах. Якось узимку, коли тріщав сильний мороз, Степанко налив у мисочку Барсику теплої водички, нехай зігрівається. А через деякий час подивився у вікно на мисочку, а там уже й лід утворився. А чому? Як ви гадаєте? Вода може перебувати в рідкому, твердому і пароподібному станах. Погляньте на цю ілюстрацію і оберіть правильний малюнок. Якщо водяну пару охолоджувати, то вона стане як лід. Вона стане водою. А якщо оберіть правильний малюнок. Якщо воду залишити на морозі, вона стане льодом. Якщо лід нагріти, то вона стане водою. А тепер давайте досліджимо властивості води. Для досліду нам знадобляться дві ємкості, дві лабораторні колби з газовивідною трубкою, трубочку, гаряча вода та вода кімнатної температури і лід. В колби нальємо воду кімнатної температури і позначимо рівень води. Зануримо колби у дві ємкості з гарячою водою і з льодом. І що станеться з водою? Під час нагрівання вода піднімається, тобто розширюється, а під час охолодження вона опускається, стискається, вода перетворюється на лід.
Що, малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що ви дізналися про воду цікавого? Назвіть стани води. Лід – це воду у твердому стані. Пара – це вода у рідкому стані. А які властивості має вода? Вона не має запаху, форми, кольору. Малята, ви були молодці, гарно слухали, багато чого дізналися цікавого. Дякую вам, до зустрічі!